Доброго дня, усі люди. <clears throat> Сьогодні я звертаюсь до нібито слідчого судді Бурнусуса Олександра Олександровича. По-перше, я заявляю, що я не фізособа, я є один із людей на ім'я Сергій. <clears throat> Бурнусус Олександр Олександрович, чотирнадцятого числа от по цій ухвалі ви підписали рішення про обшук в мене вдома за нібито показами яко, якогось громадянина, що я розповсюджую наркотичні засоби. При тому, що, що ти знаєш мене особисто, тому що я є спеціалістом з ремонту техніки. І ти неодноразово до війни мене запрошував до себе налагодити тобі техніку. І ти знаєш, чим я займаюсь і е, на які кошти я живу. Е, тому, коли ти підписував оцю ухвалу, ти усвідомлено пішов на злочин. Усвідомлено, тому що ти знав, чим я займаюсь. Я, людина, живу по честі і по совісті. Ніколи нікого не обманював, не зраджував та не підставляв. Ви е, сфальшували проти мене справу за твоєю участю. Саша, що ти накоїв? В мене родина, в мене малолітні діти, які ридали в сусідній кімнаті, поки йшов обшук в мене вдома. Мене знає півміста і піврайона. Дуже багато людей знають, чим я займаюсь. Тому ваша сфальшована справа є злочином проти людини. Знайте, що ви будете усі покарані. Горіти вам усім в аду за це. Сьогодні я звертаюсь до всіх правоохоронних органів. Усіх, наголошую, правоохоронних органів. Розпочати службову перевірку проти так званого судді Бурнусуса Олександра Олександровича за фальшування документів проти мене, проти людини, за підробку цих документів по попередній змові.
Наголошую, ваші злочини не минуться даром. Ви за, за це відповісте і перед законом, і перед Творцем. В мене все.